У кожного з нас є захоплення та хобі. Зазвичай ці заняття наповнюють нас і дають сили, та не завжди на них вистачає часу. Та тільки не у 2020 році. В період карантину ми всі маємо цей час. Але якщо для творчості потрібно тільки усамітнення, то для спорту необхідно більше ресурсів, особливо для професійного. Давайте розглянемо один з найкрасивіших видів спорту – кінний спорт.
Доброго ранку! Мене звати ХЛУС Крістіна, і сьогодні ми знаходимося на кінноспортивній базі «Динамо», на якій виховуються майбутні олімпійські чемпіони та найкращі скакуни України. Карантин став неочікуваною паузою у житті багатьох. На таку вимушену зупинку українці відреагували по-різному. Хтось зрадів, а для когось це жах та сум сидіти цілими днями вдома. Але ми всі розуміємо, що це тимчасово, і незабаром ми всі повернемося до звичайного життя. Тому тема сьогоднішньої нашої програми – знайомство з кінним спортом та як просуваються справи в умовах карантину, адже коні потребують щоденного догляду та тренувань.
Для початку ми поговорили з тією людиною, яка більшість життя присвятила кінному спорту. Вона розуміє і відчуває цих тварин краще за будь-кого, адже 30 років Тетяна Юрівна Зубарєва працює тренером, а пандемія та запроваджені міри карантину – це безпрецедентний випадок.
Добрий день, Тетяна Юрівна. Скажіть, будь ласка, як зараз просуваються справи в період карантину?
Добрый день. Ну, мы соблюдаем правила карантина. Лошадки двигаются, потому что стоять они не могут, потому что для их здоровья это очень плохо. По мере возможности мы их выпускаем, гоняем на корде. Дети, к сожалению, не тренируются.
На базі «Динамо», щоб вийти на арену, спортсмени тренуються протягом кількох годин 6 днів на тиждень. Це все неймовірна любов до тварини та спорту, бо не кожна людина зможе витрачати стільки часу. Які ж результати мають спортсмени та на які майбутні змагання вони готуються?
У нас есть результаты неплохие, хотя, будем говорить, конечно, поголовье желает быть лучше, потому что не мало покупается лошадей на данный момент. Но даже при том, что мы имеем, у нас есть чемпион Украины среди детей, девочка заняла в прошлом году. Ну, надеемся, что и в этом году нам удастся выступить. Дети хотят заниматься, но я не могу брать больше, чем, ну, как бы лошадь — это животное, на которое 10 человек не посадишь. Поэтому желательно было бы больше иметь поголовье лошадей в школе.
Зазвичай кінний спорт підтримують і розвивають меценати. Це світова практика. Бізнесмени, які не тільки цінують красу кінного спорту, а й інвестують у цей напрямок. В Україні один з таких знакових меценатів є бізнесмен та політик Олександр Онищенко. Він понад 20 років розвиває кінний спорт в Україні, закуповує породистих коней для національної збірної, відкриває нові кінні школи, будує стайні. Тому недарма його називають Абрамовичем кінного спорту.
Alexander Onischenko, Comte d'Asuy, Ukraine.
Українська збірна планувала в цьому році підкорити подіуми і привезти на батьківщину золоті медалі, але все змінилося через карантин.
Были у нас результаты неплохие. Девочки попадали у нас на чемпионаты Европы, лицензировались. Масока Юлия очень удачно выступила, кстати, выполнила норматив мастера спорта. И Лищук Виктория, к сожалению, лошадь была травмирована и плохо перенесла дорогу, и нас не допустили ветконтроль, и нам не удалось выступить. А была очень хорошая пара, которая могла показать хороший результат.
Існує три різні види цього незвичайного спорту – конкур, виїздка та триборство. Якщо ви ще не визначилися, який вам до вподоби, треба знати наступне. Виїздка вважається найбільш елегантним видом кінного спорту. Це, так би мовити, танець на коні. Глядачі отримують естетичну насолоду від таких змагань. Стриманий кінь здатний підкорити будь-кого своєю проходкою, і такий же стриманий повинен бути сам спортсмен. В конкурі на рівні зі швидкістю важлива і техніка подолання перешкод. Збоку це виглядає красиво і зовсім не здається складним, але насправді це найнебезпечніший вид в кінному спорті. Програма триборства складається з трьох видів: це манежна їзда, кросові випробування і конкур. Цей вид спорту спочатку називався мілітарі. З'явився він як спосіб тестування коней. Але складність цього виду полягає в тому, що змагання тривають аж 3 дні.
Незважаючи на те, що кінь вважається свійською твариною, в квартирі його не триматимеш. І тому для їхнього проживання створені такі, умовно кажучи, пансіонати. Переважна кількість постояльців – це спортсмени, які беруть участь у різноманітних змаганнях зі своїми господарями. Інші – це улюбленці, до яких час від часу приїжджають власники на спілкування та прогулянки.
Карантин дуже вплинув на спортсменів та аматорів, які зазвичай проводять багато часу на кінній базі. І якщо у докарантинний період тут можна було побачити десятки відвідувачів, то зараз на це спромагаються одиниці. Під час зйомок на базі ми зустріли й олімпійську чемпіонку Стеллу Захарову. Не дивлячись на обмеження, вона кожні вихідні приїжджає до свого великого друга Григорія.
Вообще человек должен заниматься спортом. Второе, я человек-экстремал и очень люблю именно такие экстремальные виды спорта. Не только конный спорт, но и лыжи очень люблю. И вообще я по жизни спортивный человек, и мне нравится заниматься именно таким спортом, который тебе приносит какой-то драйв такой сумасшедший, да. Ну вот. Ну а кони — это когда один раз сел на коня, то ты понимаешь о том, что ты после этого уже просто не можешь уже без лошади, без коня Ты приходишь, когда на конно-спортивную базу, мало того, что ты получаешь, ты тренируешься, мало того, что ты получаешь удовольствие, да еще и общение с конем. Это настолько классно, это настолько эмоционально в тренировочном процессе, что иногда ты, бывает, даже через сверх себя хочешь что-то сделать, но ты понимаешь о том, что ты не спортсмен именно в конном спорте высокого класса, ты просто всего лишь аматор, да, вот, но тебе очень хочется там где-то там выше прыгнуть барьеры какие-то, да, он-то не понимает, кто ты, да, конь, <laughs> олимпийский ты чемпион по гимнастике или ты просто аматор, да, но бывает вот именно этот азарт спортивный, он очень сильно играет, очень сильно играет, поэтому вот по этой причине я вот столько лет уже занимаюсь конным спортом, оно мне приносит огромное удовольствие и наслаждение.
Люди, які ведуть активний спосіб життя, не можуть сидіти на одному місці, особливо в такий непростий період. Тому ми запитали у олімпійської чемпіонки, чому ж важливо займатися спортом зараз.
Я считаю, что во время карантина не то, что нужно, а необходимо заниматься спортом. Как правило, очень мало движений, да, ты находишься, сидишь дома, ты мало двигаешься, раньше у тебя был интенсивный график, вот, допустим, как у меня, да, я человек, который постоянно двигалась, постоянно куда-то бежала, постоянно что-то делала, и тут вдруг такая ситуация произошла, ну, к сожалению, не от нас зависящая, что мы в ограниченном пространстве находимся, да, вот, поэтому я считаю и рекомендую всем, если есть какая-то хотя бы маломальская возможность заниматься спортом, знаете, отходить от той депрессии, в которой находятся сейчас многие люди, это просто необходимо. Да и второе, ты когда позанимаешься спортом, ты чувствуешь себя совершенно по-другому, ты чувствуешь себя, знаете, вот таким на подъеме каком-то, тебе хочется что-то новое делать, у тебя какие-то мысли новые появляются. Ты не сидишь дома на диване, кушаешь там булки, мочишь эти <laughs> с бубликами, да?
Якщо ви ще не закохалися у цей вид спорту і не плануєте відвідати принаймні найближчу кінно-спортивну базу, то ми ще дещо розкажемо цікаве. По-перше, кінний спорт визнаний як той, що лікує. Спілкування з кіньми призначають навіть лікарі як для покращення фізичного здоров'я, так і емоційного. По-друге, цей вид спорту неначе мистецтво. Він поєднує в собі різні напрямки і захоплює. Насправді, спілкування з гривастими – це справжній антистрес. Ми всією знімальною групою зарядилися від спілкування з цими великими тваринами і вам радимо. Будьте здорові! З вами була ХЛУС Крістіна. Побачимось!